21 вересня – Міжнародний день миру. Країна-терорист продовжує доводити, що для неї слово «мир» – це синонім терору. Сьогодні зранку ворог завдав масованого ракетного удару по Україні. Унаслідок роботи ППО сталося падіння уламків на будівлю готелю в середмісті Черкас.
У результаті падіння бойової частини російської ракети виникла пожежа, а також загоряння торговельних павільйонів на ринку. Від головного управління ДСНС України у Черкаській області на місці події працювали 83 рятувальники. Було залучено 16 одиниць техніки.
Розрушено у нас з другого по п'ятий поверх цієї будівлі. Поряд, оскільки це центр міста і місце розташування центрального ринку міста Черкаси. Поряд також були торгівельні точки, торгівельні ряди, які, на жаль, теж постраждали, вони загорілися, була досить велика пожежа вранці.
Відео однієї з квартир, яка постраждала від ракетної атаки росіян, оприлюднив очільник Черкас Анатолій Бондаренко. Посадовець запевнив, що міська влада допоможе замінити людям пошкоджені вікна і покрівлі у будинках.
Ось Любов Єрмелівна, 30-го року народження. Подивіться, наскільки ці нелюди, що відбувалося в квартирах людей.
Вот этот пол тут сфотографируйте, что творится.
Повністю все вибито.
Вместе с рамами.
На місці працюють всі комунальні служби, ДСНС, все повністю фактично з рамами вилетіло. Працюємо фактично вся велика частина міської ради працює тут. Людям буде надана допомога повністю по заміні вікон. Зараз вже представники заводу виробника працюють. Ви бачите тут перший заступник, директор департаменту архітектури. Ми всі повністю нашою командою працюємо і до вечора повністю будемо мати картину і будемо мати уяву, що потрібно зробити.
Маємо загальну картину 11 постраждалих, із них 7 буде, ушпиталено, які знаходяться в місцевих закладах охорони здоров'я, і четверо, які отримали допомогу безпосередньо на місці.
На місці влучання слідчо-оперативна група фіксувала докази воєнних злочинів Росії. Правоохоронці розгорнули мобільний пункт прийому заяв від громадян.
Налагоджена взаємодія з Державною службою з надзвичайних ситуацій, місцевою владою. Рятувальна операція триває. По вулиці Благовісній, 180 розгорнуто два пункти прийому заяв громадян, куди можна звертатися щодо пошкодження майна та чи з інших питань, пов'язаних з прильотом ракети.
За уточненою інформацією, силами ППО загалом збито 4 російські ракети над територією області.